Ми зараз будуємо е, надійний будинок. Ми хочемо захистити цю картку від великого вітру, який буде робити наш фен. От. І тому зараз ми картку поклали і будуємо будиночок. Все, у нас є дженга, і ми починаємо будувати захист. Добре?
Это дверь.
Це двері. Давай будуємо будинок. І зараз ми побачимо, е, скільки потрібно зусиль, щоб роз, розвалити наш будиночок, якщо це взагалі буде можливо. Тому що ми зараз будуємо такий будинок, що навіть, е, не знаю, навіть ураган, якщо буде тут, його не знесе. Тому ми зараз будемо е, намагатися будувати надійну будівлю. Вон, бачиш, що у нас робиться? Дивись. Отак, ми його обгородили. Тепер давай побудуємо дах. Ми будемо зараз будемо дах будувати, так? Ось так.
Я ось так сделала.
Ось так, це стрілочка. Це е, коли вітер буде дуть, він буде так і не буде попадати в, в наш будиночок.
В дом.
Так. Ти в мене розумниця. Все ти знаєш. Це фізика. Ух ти, дивись, в нас зараз вийшло таке, ніби е, в якомусь там році римляни будували свої, типу, ці, е, е, як вони називаються, споруди захисні, щоб туди не попали різні е, дикі племена.
Эм.
Все?
Что?
Більш нема? Ще одна ось є.
Еще одна. Это еще, это еще, нет, это сюда.
Куди покласти? Всеред? Сюди. А там же ж уже є.
А. Ну, это довольно сюда.
Куда сюди?
Здесь дырка есть.
Дирка є. Ось давай закриємо дирку.
Да.
Все.
Всё.
Так. Момент істини.
<laughs>
Так.
Да куда ты дуешь?
Я думаю, ми переможемо. Зачекайте, зачекай, зачекай, зачекай. Скільки секунд потрібно, щоб е, витримала наша споруда? Тому що вона ж не вічна. Зрозуміло, що є різні е, моменти. Тому давайте, за, якщо е, через десять хвилин, ой, десять хвилин це забагато, якщо десять секунд витримає наша споруда порив вітру, і наша карточка не вилетить, ми перемогли. Добре?
Добре.
Давай п'ять. Готуємося. три,
Два!
два. Чекаємо, чекаємо зараз. Все? Ти укріпила споруду?
Да.
Все, давай. три, два, один. Почали. Від, відлік. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Так, ми перемогли! Ура! Наша споруда витримала вітер, напор вітру такого ж з фену. І ось наша картка, бачите? Ось вона, ось вона.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Чтобы, чтобы за нас подписывайтесь, лайки будут, ну, вот, вот.
Вот тут, вот, да, ось тут ось тисніть на дзвіночок, на вподобайку, ставте коментарі.
И всем пока!
Всім до зустрічі! Да.